Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ну що, ELIC вже приносить користь. Там треба мені збудувати одну стіночку, то привіз двадцять п'ять штук блоків таких. Довіз без ніякого навантаження. Так що він вже приносить користь. Чекаю з корзама обтягнути салон, пройомку. Оту дерев'яну пройомку, що я зробив. І вже тоді вже можу вклеїти скло. Вже є вже ручки сюди, зробив замк, підключив вже ручки, вже працює. Там вже мені товариші по піскоструїли і покрили порошком. Так що замість цієї поставимо вже свіженьку ручечку, дві, три і назад ще одну. Так що ELIC вже виконує такі задачі. Зробив такий значок сюди, молнія. Так що потихеньку вже його довожу до ума. Так що дякую за увагу. Будемо розгружати в тачечку, будемо розгружати зараз цей, ці блочки. Дякую за увагу, всього найкращого.